Про цілі російської операції на Харківщині, як Україні адресувати заборону ударів російським озброєнням по території Росії, Остап Яриш розпитав у дослідниці Центру європейської політики Ганни Шелест, яка приєдналась до нашої програми «Брифінг».
Я би скоріше пов'язувала час наступу з тим зазором часу, який відбувся через непостачання зброї, але її вже обіцянку, і ми розуміємо, що якісь типи озброєнь дуже швидко, якісь снаряди дуже швидко потрапили на фронт, але для повного пакету, звичайно, потрібен час. І, відповідно, Російська Федерація, російські війська розуміють, що це от час очікування, це їх вікно можливостей для більшого наступу, для того, щоб зайняти більше території, зайняти більш вигідні позиції до того, як ця зброя потрапить до України, і, відповідно, Україна зможе краще захищатися, а, можливо, десь і піти в контрнаступ. І Харківський регіон в даному випадку теж не випадковий. По-перше, це можливість розтягнути ще додатково українські сили, фактично відкрити такий четвертий, п'ятий фронт, в залежності від того, як ми подрібнюємо лінію зіткнення. Або для того, щоб не дати Україні вивільнити той невеличкий залишок Харківської області, який не вдалося деокупувати в 2022 році.
Ганно, хочу зупинитися на звіті Інституту вивчення війни. Вони пов'язують ці події на Харківщині також прямо, по суті, пов'язують із забороною Заходу, зокрема від Сполучених Штатів, завдавати ударів по території Росії західним озброєнням.
Ми розуміємо, що від Харкова до кордону скільки в нас 40 кілометрів, да? А тут можна і достатньо, ну, скажімо так, невеликим озброєнням, тут не потрібен навіть Хаймарс чи Атакамс, які дуже так переживали, коли надавали Україні. Тут і набагато меншими озброєннями можна було б дотягнути до російської території. Те скупчення військ, яке було на кордоні, воно ж було прогнозовано, воно збиралося протягом щонайменш місяця, ми постійно обговорювали, для чого, що це за переміщення. І якщо б в Україні було б достатньо можливостей і дозволу на те, щоб доставати, те ж саме, що відбувалося в Маріуполі або Бердянську, коли вдарили безпосередньо по скупченню озброєння, яке туди завозилося для Південного фронту, то, можливо, і на даний момент у росіян було б менше технічних можливостей, в першу чергу, для здійснення цієї атаки.
Ганно, як Україні адресувати ці намагання самостримування Заходу, ці наративи про страх ескалації? Якими меседжами потрібно говорити? Чи є якийсь механізм або, можливо, якісь підхід, який Україна може використати, аби змінити все-таки цей підхід зараз?
Ну, універсального рішення, звичайно, немає, бо ми розуміємо, що для багатьох це достатньо ірраціональні заяви, а відповідно, коли йдуть емоції, а не раціо, то ну, з цим дуже важко і цьому протидіяти. Що працювало протягом цих 2 років? Ну, в першу чергу, коли Україна чітко демонструвала, що вона використовує західну зброю тільки для того, щоб бити по військовим об'єктам або тим, які пов'язані з військом. А давайте згадаємо перші поставки Хаймарсу, коли Україна продемонструвала, що вона б'є тільки по складам, по військовій техніці і так далі. А швидко знялося це питання, і зараз Хаймарси передаються вже як, ну, звичайне озброєння, тільки більш дороговартісне. Але те ж саме було з атакамсами. А по чому ви будете бити? Коли Україна продемонструвала, по чому воно вдарило в Луганську або в Бердянську, стало простіше. О, так, тут вже питання, чи є в нас достатня кількість, але вам давати можна. Тому от такий аргумент діями, він дуже чудово спрацьовує, і подальше Україна може демонструвати. Подивіться наші цілі, що ми робимо, як ми робимо.